Мене звати Бойко Марія, мені 22 роки. Я народилася і виросла в Маріуполі. І там я і почала займатися мистецтвом, театром. І наразі я проживаю в Дніпрі, приймаю участь в проєкті «Гучна тиша війни» разом з командою «Арт-Фронт». Мій шлях в мистецтві почався у 16 років з незалежного молодіжного театру. І після початку повномасштабного вторгнення я приїхала в Дніпро і продовжила займатися театром тут. Тож запрошуємо вас на прем'єрні покази вистави «Гучна тиша війни», які відбудуться 22 та 23 серпня за адресою КДЦ «Дніпропрес».
Я Молчанов Сергій, я психолог, я танцор, хореограф, я актор. Я, перш за все, актор театру «Глумарт», і я маю честь приймати участь у виставі «Гучна тиша», яка при Арт-фронті, це якраз театральний проєкт Ігоря Кирильчатенко. І наразі ми якраз проводимо дуже таку сильну роботу. Ми створюємо виставу, яка буде поєднувати дуже різні візуальні ефекти і театральну гру, і воно все буде якраз пов'язано з віршами Бориса Гуменюка. Запрошуємо всіх на виставу «Гучна тиша», яка буде 22-23 серпня. Ми будемо дуже вас чекати і будемо вам раді.